Ну що, дівчатка, давайте знайомитися, адже у нас з вами тональна основа антистрес The One Everlasting Sync. Це наша новинка, це тональна основа, яка знімає стрес зі шкіри, з нашого обличчя, адже вона дарує шикарний фініш з легким сяйвом, можливість нашаровуватись від середнього до щільного покриття, має S P F фактор двадцять, захищаючи шкіру від а, агресивного впливу навколишнього середовища. Окремо хочу сказати, що аж дванадцять відтінків. І я підібрала найпопулярніші три відтінки. Це код сорок шість дев'ять нуль дев'ять, це мармуровий. Другий код сорок шість дев'ятсот десять, це світло-рожевий. І третій сорок шість дев'ятсот одинадцять, це світлий беж. Отже, обираючи тональну основу антистрес, ви будете впевнені в тому, що ваша шкіра буде завжди зволожена. Адже містить технологію SkinResponse, яка допомагає шкірі зберігати вологу. І уявіть собі, якщо на вулиці дощ, то волога з природи піде до нас в шкіру. А якщо на вулиці дуже жарко, то ця технологія буде зберігати вологу нашій шкірі, і шкіра буде виглядати чудово. Друга технологія Longwear, яка допомагає довго тривати макіяжу на обличчі, триматися тональній основі антистресу, і макіяж буде шикарно виглядати на протязі цілого дня. Третя технологія – пігменти для корекції кольору, адже ця тональна основа адаптивна, і дванадцять відтінків можуть адаптуватися під ваш природній колір обличчя. Дуже важливо, щоб ми ще й не забували, що тут міститься ефірна олія лаванди, яка розслаблює і допомагає нам відчувати себе спокійніше. А ще хотіла би сказати, що тут міститься азіатська рослина ладанік. Вона є адаптогеном, саме вона знімає стрес з нашого обличчя. І ще одна технологія – це гелева текстура, яка допомагає рівномірно розподілятися макіяжу на обличчя. Ну і, звісно, хотіла би нагадати про те, що це підходить для будь-якого типу шкіри, включаючи чутливу, що формула не є комедогенною, але що потрясає? Неймовірна кількість технологій. Отже, обирайте наші новинки і робіть щодня свій макіяж без ознак стресу.